Доброго дня! Показую чергове надходження. У нас в наявності в Україні вже в місті Ковелі в продажі Volkswagen Sharan, Facelift чи рестайлінг дві тисячі шістнадцятого року випуску, привезений зі Швейцарії. Автомобіль на дуже класній комплектації з найпотужнішим двигуном, двохлітровий дизельний двигун, сто тридцять п'ять кіловат, сто вісімдесят чотири кінських сили, на коробці автоматичній Д С Г і автомобіль на повному приводі, тобто запакований. Він в комплектації Allstar, семимісний. Зараз по комплектації більш детальніше покажу. Автомобіль має двісті двадцять дві тисячі рідного пробігу. Наявна сервісна історія по авто. Автомобіль не фарбований, не був він в Д Т П, без пошкоджень, підфарбувань. От. По комплектації у нас адаптивна оптика Full L E D, є адаптивний круїз-контроль, парктроники триста шістдесят з асистентом автоматичного паркування, безключовий вхід присутній. Салон ось в такому виконанні тканина. Повторюсь, комплектація Allstar. Датчики світла, дощу, все є. двісті двадцять дві тисячі пробігу, велика навігація, двохзонний клімат-контроль з підігрівами сидінь. Є, як бачите, кнопочка автоматичного паркування, електропривід кришки багажника і електропривід розсувних дверей. Безключовий доступ, автохолд, тобто все, все є, вже йде рестайлове кермо, як ви розумієте, і безрамочне дзеркало. Розсувні двері. Ось так працюють. Присутні в нас третя зона клімату. І присутні є шторки на вікна. Зараз продемонструю сидіння. Є дитяче заводське. От. Ось так от виглядає камера заднього огляду, електропривід кришки багажника. Є у нас третій ряд, тобто це семимісна версія. Ось так виглядає. Є в нас електрофаркоп. Ось такий автомобіль, ось такий його стан.
Так що зараз покажу ще він код. Видно, да. Тому кого такий автомобіль цікавить, за детальною інформацією телефонуйте, пишіть. Телефон вказано в описі під відео.